У Дніпрі вирішили переглянути дату заснування міста. Раніше офіційною вважалася тисяча сімсот сімдесят шостий рік, час, коли Російська імперія заснувала Катеринослав. Але історики довели, що Дніпро значно старший та має козацьке коріння. Тож команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, що вони думають з цього приводу. Яка дата заснування Дніпра?
Ні, не знаю.
А, ну, я дуже так не, не, не пам'ятаю подробиць. Ну, десь тисяча сімсот сімдесят шостий рік, десь приблизно такі дати.
Ну, я, в принципі, не, не в курсі діла. двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, щось таке, да? Десь так, ага.
Ні, я не пам'ятаю, чесно.
Як ти вважаєш, Дніпро походить від козацтва або е, Катерина Російська імперія заснувала?
Ні, від козацтва. Має більш старше таке походження.
Є такі думки, є такі думки, що на лівому березі було засновано, потім там було болото, там було незручно, комарі їли. Тому потім тут, тут набагато краще. Я вважаю, що старіше таки до Єкатерини, що воно ще тоді існувало. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ми повинні розуміти своє коріння, свої істоки, так скажемо.
Козацька.
Козацька, конечно.
Козацька.
Кодаки у нас есть.
І нові, і старі кодаки.
Да, Мы за козацьке.
Значить, козацька.
Ви за козацьке?
Да, мы против Російської імперії.
Думаю, що важливо проводити таку роботу, щоб люди знали, звідки початок нашого міста, тому що ну, наше місто прекрасне і треба знати його історію. Я так вважаю.
Ну, думаємо, що козацтво, да. Не знаємо, в якому році.
Як ти думаєш, наскільки важливо для молоді знати історію, от коли заснувалось місто?
Це дуже потрібно знати, тому що якщо ти не знаєш, <laughs> ну, до мене підійшли, спросили, а я не знаю, ну що з цього зробити? Нічого. Ну, це на уроках історії ще потрібно, якщо, ну, та на Н М Т може спра- спрашувати, ну, це таке.
Історію полюбляєш? Вивчаєш, полюбляєш?
Ну, я її не полюбляю, але її треба вчити. Це, це така важка правда.